Друзі, всім привіт! У нас шоста година ранку. Зараз їдемо на залізничний вокзал зустрічати наших замовників, які приїхали з міста Київ. І сьогодні будемо підбирати автівочку з бюджетом шість з половиною тисяч доларів. Досить нелегке завдання, але ми постараємось його знайти. І зараз подивимось, що з цього вийде. Поїхали! В принципі, як і вся група, але надійні, безпроблемні. Восьмий рік, сто вісімдесят пробіг, один і шість ем п'ять, п'ять дев'ятсот її ціна. Версальчики. Так, що це у нас? Четвертий рік, один і шість, чотири дев'ятсот. У них конкретно, бачите, можуть бути тут моменти, вже вони появляються, вже підкрашено все. По порогам, по кришці багажника. Це п'ять сто восьмий рік, один і шість. Достатньо швидко ми знайшли автомобільчик, який шукали. Знайшли ми його буквально за півтори години, попався гарний варіант. Не стали його відкладати, шукати інші автомобілі, перевірили його більш детально. І все нашим замовникам сподобалось. Зараз наші клієнти поїхали оформляти документи, сертифікати, договір купівлі-продажу, потім прийдуть на ринок, ми ще раз все перевіримо, весь пакет документів і відправимо додому в місто Київ. А зараз походимо по авторинку і познімаємо ціни з бюджетами до шести з половиною тисяч доларів. Друзі, дивіться, перший варіант, який нам попався, це Ford Focus та другого покоління хетчбек. дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензиновий двигун на дев'яносто два кіловати. п'ять дев'ятсот його ціна і сто сорок три тисячі пробіг. Бачимо оригінальне лобове скло з підігрівом. Автомобіль у нас хетчбек на легкосплавних дисках і на літній гумі. Ми маємо п'ятиступеневу коробку, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо і чотири склопідйомника. Непогана комплектація, але ізюминка цього автомобіля — це пробіг. Якщо він дійсно тут такий, то ціна, в принципі, досить непогана за хетчбек. Йти повз ось такої шкодки, вона у нас на один і чотири бензиновому двигуні на дев'яносто кіловат. Їде цей автомобіль досить бодро, але потребує якісного обслуговування, своєчасної заміни масла і, м, якісного пального. На там, дев'яносто другому бензині на цьому двигуні краще не їздити. дві тисячі десятого року сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг і шість п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна цього автомобіля. Вона пригнана в Швейцарії на оригінальних легкосплавних дисках і досить гарний колір. Практичний такий, сіренький. М, шкіряне кермо. Круїз-контроля, на жаль, нема. Є в нас кондиціонер і механічна шестиступенева коробка передач. В принципі, все, штатна мультимедіа, універсальчик, ціна шість п'ятсот. Досить непогана ціна за ось такий автомобіль.
Ще одна бюджеточка в нашу копілочку – це Opel Astra H. Також класний практичний колір. Це у нас хетчбек. Як ви привикли, тут дев'яносто відсотків універсали. Сьогодні познімаємо вам такі трішки, трішки хетчбеків і якихось, можливо, седанів. Так, дев'ятий рік, восьмий-дев'ятий рік, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат, двісті сімнадцять тисяч пробіг, є сервісна книжка і п'ять вісімсот п'ятдесят її ціна. Стан топ і пишуть рідна фарба сто відсотків. Колір також досить непоганий. Автівочка до нас приїхала з Німеччини на зимовій класній гумі і легкосплавних дисках. Так, текстильний салон, весь ціленький у нас, не затертий, п'ятиступочка, кондиціонер і шкіряне мультикермо. Є круїз-контроль, датчик світла. Досить непогані автомобілі, надійні один і шість двигуни. На ці двигуни легко ставиться газ і можна якби їздити і насолоджуватись маленькою витратою пального і дешевим ремонтом і експлуатацією цього автомобіля. Впали ми в царство бюджетних автомобілів. Весь ряд у нас бюджеточок. Дивіться, яка Шкода Octavia Tour. Зацікавила нас ціна і двигун. Двигун у нас один і шість ем пі ай четвертого року. Ну і заявляє продавець двісті тисяч пробігу. чотири вісімсот п'ятдесят плюс торг. Щоб торганули нам вісімсот п'ятдесят доларів, то було б прям шикарно. <laughs> Так, тканинний салончик на клімат-контролі, на п'ятиступеневій коробці і на двох склопідйомниках. В принципі, все. І це знову у нас седан, не універсал. На транзитах автівочка, на зимовій гумі і оригінальних легкосплавних диск, дисках від Шкоди. Меганчик нам ще попався. Знімемо вам такі самі популярні ліквідні автомобілі. Е, ну і в цей топ по- по-любому сто відсотків попадає Меган другого покоління. Я б сказав, це буде найкращий автомобільчик з бюджетом до шести тисяч доларів. Ці автомобілі в нас цинковані, кузова в них не гниють, звичайна ходова. І також адекватні двигуни, як дизельні, так і бензинові. Але дизельок трішки буде важко знайти, тому шукайте бензинчик в гарному стані і горя знати не будете. один і шість бензин, вісімдесят два кіловати, пробіг двісті тринадцять тисяч. Є в нас там он виписки, є сервісна книжка і п'ять вісімсот п'ятдесят її ціна. Так, рідна фарба, е, і пишуть нам стан нового автомобіля. Давайте подивимось, чи саме так тут чи ні. Є підігріви сидінь, звичайний салон, е, кондиціонер, ось така в нас мультимедіа і чотири склопідйомничка. Ну, по салончику доглянутий автомобіль, в нас навіть оригінальне лобове скло сьомого року. Чорний колір на лінзованій оптиці. Ось такий досить непоганий універсальчик. Ще одна астрочка, але в кузові універсал. Десятий рік, це поки що в нас самий свіжий автомобіль, який в нас був сьогодні в огляді. один і шість бензиновий двигун, вісімдесят п'ять кілограм, вісімдесят п'ять, <laughs> вісімдесят п'ять кіловат і пробіг двісті одинадцять тисяч кілометрів. Рідна фарба сто відсотків і п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна. Сірий класний практичний колір. Універсальчик на звичайній оптиці і на ось таких ковпаках. Давайте нирнемо в салон. Салон текстиль, чорна панель. Е, так, як правило, на чорних панелях йшли підігрівчики сидінь, але тут у нас їх немає. Шкіряне кермо, круїз-контроль, датчик світла.
І, і, і ззаді присутній у нас фаркоп. Ну, візуально гарненький. Якихось таких критичних косяків, слідів експлуатації немає. Простий, безпроблемний автомобіль. І знову Рено. Одні Рено і Опеля у нас. Бачите, це в нас Сценік. Сценіків ще сьогодні в нашому огляді не було. Восьмий рік, один і шість бензинчик. Рідна фарба, сто відсотків знову. <laughs> І рідний пробіг також сто відсотків, сто дев'яносто сім тисяч. Стан супер, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. На лінзованій оптиці, Німеччина, сірий класний колір. На ковпачках. Але комплектація у нас досить непогана. У нас присутній клімат-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, склопідйомнички всі, шкіряні вставки на сидіннях присутні. Так, що у нас тут в салончику? Зад гарненький, присутня ззаді шторка, тому сильно там видно нічого нам не буде. Також присутні парктроніки. Гарний, непоганий автомобіль, є безключовий доступ на передніх, також на задніх дверках. Бачимо, ось тут кнопочка є і отут. Гарний, непоганий автомобіль, восьмого року він у нас, по вікнах також восьмий рік. Ну і восьмим роком буде в техпаспорті. Дивіться, який опельочок нам попався. Чорний, чорний на чорному. Підготували досить непогано цей автомобіль п'ятого року і досить непогана ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят на один і шість бензиновому двигуні і сто сімдесят п'ять тисяч пробіг цього автомобільчика. О, він у нас відкритий, давайте заглянемо в салон. В нас присутній круїз-контроль, кондиціонер, п'ята ступочка і передні склопідйомники. По салончику досить непоганий, боковушки у нас не продавлені. В принципі, досить непоганий такий звичайний, простий, надійний автомобільчик по адекватній ціні чотири дев'ятсот п'ятдесят, я рахую, це досить непогана, гарна ціна. І двигунчик у нас один і шість, атмосферний і безпроблемний. Друзі, також дуже велика кількість у нас дзвінків, там півтори тисячі, дві тисячі, дві з половиною тисячі доларів, чи є автомобілі. Відразу відповідаю, на жаль, автомобілів з таким ціновим діапазоном в Луцьку ви не знайдете. Найдешевший автомобіль, який сьогодні був на авторинку, от у нас Hyundai Getz. три тисячі чотириста його ціна, один і один бензиновий двигун і дві тисячі шостого року цей автомобіль. Або двохтисячного, або дві тисячі шостого, ну, скоріш за все, дві тисячі шостого року. На ковпаках, на зимовій гумі, поліуретанове кермо, механічна п'ятиступочка, присутній кондиціонер і передні два склопідйомничка. Непоганий автомобільчик, досить надійний, ну і по адекватним коштам. Друзі, найпопулярніший автомобіль для таксиста це по-любому буде Chevrolet Lacetti або Chevrolet Nubira. Опять, в залежності, звідки вони приганялись, в Європі це була Nubira, на наші українські ринки це випускалось Chevrolet Lacetti. Так, дивіться, в нас один і вісім двигун, надійний, безпроблемний. Ставиться на нього також легко газ. Це в нас автівочка пригнана з Швейцарії, не фарбована, п'ять сімсот п'ятдесят її ціна. І пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів. дев'ятого року він у нас. І комплектація, дивіться, досить непогана. Шкіряні вставочки у нас, клімат-контроль, п'ятиступка, оригінальне шкіряне кермо, чотири склопідйомничка. І це в нас універсал, реально. Досить великий, вмісткий автомобіль.
Замітьте, на літній гумі і легкосплавних дисках. Не на ковпаках. п'ять сімсот його ціна, дев'ятий рік, один і вісім, вісімдесят один пробіг. Це ще одна бюджеточка Volkswagen Polo. Також досить популярні надійні автомобільчики. Він у нас з один і чотири бензиновим двигуном. Були тут один і чотири, один і шість. В принципі, це досить непогані, що один і чотири, що один і шість, але один і шість більш ресурсніший двигун. Ну і більше його полюбляють. Але це також досить непоганий двигун восьмого року і чотири сімсот п'ятдесят його ціна. На легкосплавних дисках зимова така спортивна гума. Е, туркомплектація в нас, п'ятиступочка, клімат присутній і підігріви передніх сидінь. Так, що там у нас? Круїз-контроль, чотири склопідйомничка. Комплектація досить непогана, гарний стан салона, простий надійний двигун. Ось така маленька автівочка для міської їзди. Так, дивіться, ще одна бюджеточка у нас Ford Fusion. Ford Fusion у нас дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензиновий двигун на п'ятдесят дев'ять кіловат. Оригінальне скло з підігрівом у нас. Пробіг сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Знову ж таки, пишуть нам оригінальний пробіг і чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять її ціна. На механіки, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Також така е, міська малометражка з досить високим кліренсом автомобіль. Цей в нас на передньому приводі, е, шкіряне кермо трішки освіжалося. Так, склопідйомнички тільки вперед у нас, кондиціонер і механічна п'ятиступочка. Але, слава Богу, хоч є кондиціонер. Так, фаркопчик у нас присутній, парктроніків нема. Ну, тут реально досить, досить високий кліренс. Ось такий от. Можна їздити і трішки по бездорожжю. Ну і куди ж без вашої улюбленої марки, це Меганчик. Меганчик третього покоління, також вона плюс-мінус в наш бюджет, якщо хорошо поторгуємося. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, Швейцарія, сто шістдесят дві тисячі пробіг, один і п'ять дизельочок на вісімдесят один кіловат. І дванадцятого року цей автомобіль досить, досить свіжий, ну і за адекватні кошти. Так, на легкосплавних дисках зимова гума. Комплектація у нас, в принципі, стандартна, але тут в нас немає навігації. І звичайне поліуретанове кермо. Круїз контролю є, шестиступочка є, клімат двохзонний також у нас присутній. І чотири склопідйомника. шість дев'ятсот, дванадцятий рік, один і п'ять дизельок.
О, салон хороший, клімат.
Ціленька вся, да? Дивіться, на лінзі, максималочка.
На подогревах, комбінований салон.
Натерли її, звісно, так плотно. Ну, дивіться, комплектація реально жирочок. Є підігріви сидінь, датчик світла.
Ну, морда ціла, лонжерони ціленькі. Кріплення оці, усилителі лонжерона теж цілі, не крутились болти. Тобто не прижималось ніде нічого. Так, то кузов міг би бути не крашений, а там морда могла бути прижата. Крила не знімались, капот не, не крутились болти. Заведете? Так, робимо комп'ютерну діагностику, перевіряємо пропуски запалення, датчики удара, ну і так далі. Поки що попередньо у нас все в класному стані, жодної активної помилки в нас немає. Тому, в принципі, автівочку можна заганяти зараз на яму і перевіряти її більш детально. В принципі, пройшли ми не так багато, пройшли тут буквально двісті метрів і попався нам ось такий гарний варіант. І зараз перевіряємо його більш детально і будемо приймати якесь рішення. Автівочка в самій жирній комплектації, немає тільки в нас люка. Все є. Шкіряні вставки на сидіннях, чорна панель, підігріви, шкіряне кермо, датчик світла, датчик дощу. Е, оптика у нас максимальна, адаптивна, лінзована, але всього лише два склопідйомничка передніх. Є, в принципі, все, крім задніх склопідйомників і панорамного даху з люком. А все. Так, друзі, вже оформили документики, перевірили повністю автомобільчик. Що по цій машинці ми можемо сказати? Вона у нас повністю вся в рідній фарбі, на класних оригінальних легкосплавних дисках і на зимовій гумі з досить непоганим протектором. Вся автівочка в нас обслужена, тормозні диски, колодки в нас нові. Автівочка на максимальній оптиці ксенонові. Це сама максимальна оптика, яка могла ставитись на ці автомобілі. Є омивачі, туманки, оригінальні всі вікна, включає лобове.
Дивіться, що ми маємо по комплектації. У нас шкіряні вставки на сидіннях, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, датчик світла, датчик дощу, п'ятиступенева коробочка і на чорній панелі цей автомобіль. сто дев'яносто вісім тисяч рідного, перевіреного сто відсотків пробігу. Цьому автомобілю не вистачає лише склопідйомників на заднє сидіння. В принципі, все. Переднє є, задні в нас весла. Комплектація жирна, але без задніх склопідйомничків. Автівочка чистий дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять бензиновий двигун, вся в рідній фарбі. Е, ціна на старті була шість шістсот, віддали його нам за шість триста. триста доларів скинули, зробили сертифікат, оформили договір купівлі-продажу, перевірили документи і зараз відправляємо наших замовників додому, місто Київ. Друзі, дякую всім за перегляд. Е, значить, що ми можемо, який підвести підсумок е, бюджетних машинок з бюджетом до шість з половиною. Ось такий вибір. Приїжджайте, покажи отак. От вісімдесят відсотків оцих всіх автомобілів з бюджетом до шести з половиною тисяч доларів. Тому прилітайте. І я думаю, без автівочки точно додому не поїдете. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуємось на канал і пишемо коментарі. До нових зустрічей. Всім пока.
Друзі, всім привіт! З вами компанія expertauto двадцять чотири і наша нова покупочка – це Citroen C-Crosser дві тисячі дванадцятого року, два і два дізельок на механічній коробці передач, повний привід, двісті двадцять тисяч пробігу. Автомобіль, е, свіжопригнаний з Європи, весь в рідній фарбі. По пошуках це було максимально довго, це було, напевно, два з половиною місяці ми шукали дане авто, щоб воно було не ржаве, щоб воно було якісне, технічне, без скрученого пробігу. І це було максимально складно, але все-таки ми його знайшли. Е, знайшли в місті Стрий, і буде воно направлятись в Полтавську область для передачі, е, новому власнику. Так, як я вже казав, це є повністю рідна фарба. Маємо легкосплавні оригінальні титан-, титанові диски. Маємо непогану літню гуму, чуть-чуть з мінімальним бортиком дефектом. Далі в нас повний електропакет, електроскладні дзеркала, кермо у нас в оригіналі, е, круїз-контроль, клімат-контроль, повний привід, барашка є. Салон у нас в чудовому стані, бачите, збережений. Мінімальні такі от дефекти є. На тому пробізі на двісті двадцять тисячах це взагалі нічого. Чистенький, акуратний, ухожений, повнопривідний кросовер. Ось в такому от стані. Е, зробили ми додаткове Т О на сервісі. Е, замовник нас попросив поміняти масла фільтра. Ці всі процедури ми вже поробили, і завтра зранку він буде вирушати, е, в Полтавську область для передачі автомобіля. Тому, кого цікавлять якісні, хороші, перевірені автомобілі, звертайтеся в компанію expertauto двадцять чотири. Завжди вам допоможемо знайти найкращий варіант.
Гарна машина, спасибо вам, хлопці, потрудились добре, велика вдячність.
Будь ласка, хай служить.